Пункти пропуску через лінію розмежування на Донбасі до пандемії коронавірусу і нині. Це контрольний пункт в'їзду-виїзду, скорочено ка пе ве ве Новотроїцьке. З чотирьох пунктів пропуску у Донецькій області сьогодні він єдиний, де можна перетнути лінію фронту.
З введенням карантинних обмежень та тих обмежень, що ввели представники російської окупаційної влади, пасажиропотік впав з дванадцяти тисяч осіб на добу близько до двохсот-трьохсот. Також представниками російської окупаційної влади пропуск громадян блокується, вони пускають людей лише в, по понеділкам та п'ятницям.
На підконтрольному Україні боці Новотроїцьке, як і всі інші ка пе ве ве на Донбасі, відкритий щодня. Натомість на окупованій території його роботу п'ять днів на тиждень блокує влада квазіреспубліки Де Ен Ер. Але навіть по понеділках та п'ятницях безперешкодно виїхати з окупованого Донецька можуть лише ті, хто має прописку на підконтрольній уряду частині України. Всі інші – лише за спеціальним дозволом окупаційної влади.
Я из Донецка.
Я з Донецька, працював там, а зараз хочу сюди переїхати, в Україну.
Ну, работал, да, сейчас хочу сюда переехать, на Украину.
Щоб виїхати з Донецька, потрібен дозвіл штабу із запобігання коронавірусній інфекції,
Чтобы выехать из Донецка, нужно разрешение штаба предотвращения коронавирусной инфекции.
тобто запрошення на роботу або возз'єднання з родиною.
А, то есть приглашение на работу или воссоединение с семьей. Вот, да, я получил приглашение на работу и, соответственно, таким образом получил разрешение на выезд.
Ось я отримав запрошення на роботу і таким чином отримав дозвіл на виїзд, а просто так виїхати не можна.
А просто так выехать нельзя.
Зібрав та подав документи, приблизно тиждень чекав на відповідь.
Собрал, под, подал документы, пару дней и неделю ждал примерно ответа.
А тут що вам треба зробити?
Здесь просто я сдаю тест.
Тут я просто роблю тест, якщо відповідь негативна, все, вільний.
Если ответ отрицательный, все, свободен.
Тест на коронавірус для людей, яким вдалося отримати дозвіл та виїхати з окупованої території, безкоштовний. Зробити його можна прямо на ка пе ве ве. Люди розповідають, що на ка пе пе з боку сепаратистів умови геть інші. Тут більш цивілізовано, ніж там.
Конечно, <laughs> намного.
Звісно, набагато.
Там, во-первых, э, тест совсем другой, там берется кровь.
Там, по-перше, тест зовсім інший, там береться кров.
И плюс ко всему, ну, просто такое помещение в поле, засовываешь, ну, извините, действительно <laughs> так руку в окно, берут кровь и ожидаешь.
Плюс таке приміщення в полі, засовуєш, вибачте, так, руку у вікно, беруть кров і чекаєш. Я, наприклад, чекала чотири з половиною години.
Во-первых, я, например, ждала четыре с половиной часа, поэтому
Скільки коштує?
Тисяча дев'ятсот рублів.
тысяча девятьсот гри-, э, рублей.
А тут?
Тут безкоштовний.
Здесь бесплатно.
Колишня донеччанка Анна живе у Маріуполі. У Донецьку відвідувала батьків. Щоб потрапити у рідне місто, вона також мусила отримати спецдозвіл.
Намного сложнее стало.
Значно складніше стало.
Во-первых, э, чтобы проехать в Донецк, нужно получить специальное разрешение в штабе в Донецке.
По-перше, щоб проїхати в Донецьк, потрібно отримати спеціальний дозвіл у штабі в Донецьку.
Это все занимает время, как минимум семь дней.
Це все займає час, як мінімум сім днів.
Ну и плюс на пунктах пропуска очень тщательная проверка, вплоть до личного досмотра.
Плюс на пунктах пропуску дуже ретельна перевірка, аж до особистого огляду.
В Донецке, ну, там, на Д Н Р пласту.
В Донецьку, там, в Д Н Р.
А штаб это... Що за штаб? Чего? Кого?
У Донецьку існує штаб, називається штаб «Здоровий рух» з протидії поширенню коронавірусної інфекції.
В Донецке существует штаб, называется штаб «Здоровое движение» по противодействию распространению коронавирусной инфекции. Вот туда нужно подавать документы.
Ось туди потрібно подавати документи, і вони вже їх розглядають і дають свій дозвіл або відмовляють у в'їзді або виїзді з Донецька.
И они уже рассматривают и дают свое разрешение или отказывают во въезде или выезде из Донецка.
Мешканці окупованих територій, яким влада Д Н Р виїхати не дозволяє, та ті, хто не може або просто не хоче чекати на дозвіл від сепаратистів, їдуть через Росію. Це незаконно, адже автобуси перетинають українсько-російський кордон на ділянці, яку контролюють бойовики. Дорога з окупованої Горлівки у вільний Краматорськ, що знаходиться лише за сто кілометрів від неї, через Росію триває близько п'ятнадцяти годин. А на в'їзді в Україну на подорожуючих чекає штраф за незаконний перетин кордону – тисяча сімсот п'ятдесят гривень.
Алло.
Алло, добрый день. Расскажите, вот сколько стоит проехать из Горловки в Краматорск и как долго?
Десь від дванадцяти до п'ятнадцяти годин.
Где-то от двенадцати до пятнадцати часов. Вообще, как бы, мы берем две восемьсот, штраф, э, адвокату за эти все издержки мы платим шестьсот гривен из нашего кармана.
Взагалі, якби ми беремо дві тисячі вісімсот, а щодо штрафу, адвокату ми платимо шістсот гривень з нашої кишені, і адвокат всі ці питання вирішує.
И адвокат эти все вопросы решает.
Він офіційно оскаржить штраф у суді.
Он официально обжалует штраф в суде.
Ділки навіть пропонують вирішити питання із тестом на коронавірус. Він необхідний, щоб уникнути самоізоляції після перетину кордону.
Мы помогаем делать тест, он стоит шестьсот гривен.
Ми допомагаємо зробити тест, він коштує шістсот гривень.
Дело в чем? Мы приезжаем сюда, к Артему, делаем тест, и двадцать минут, и все снято.
Справа в чому? Ми приїжджаємо в Артемівськ, робимо тест, двадцять хвилин і все, знято.
А если тест положительный?
Ну ви розумієте, що за двадцять хвилин жодні тести не робляться, розумієте?
Ну, вы понимаете, что за двадцать минут никакой тест не делается. Понимаете? Это чисто формально.
Це чиста формальність.
Така довга та нелегальна дорога для багатьох мешканців окупованої території – єдиний шлях, щоб побачити рідних, допоки бойовики блокують роботу офіційних К П В В. Обмеження на в'їзд та виїзд окупаційна влада пояснює складною ситуацією з коронавірусом в Україні. Натомість правозахисники переконані, справжня причина інша.
Обмеження введені штучно саме для того, щоб люди, які мешкають на окупованих територіях, не бачили позитивних змін, які відбуваються на контрольованій частині Луганської та Донецької областей. Будуються дороги, будується інфраструктура, будуються зручні сервісні центри, де люди з окупованих територій можуть отримати адміністративні та ще низку важливих для них послуг. Російська сторона зараз взагалі не налаштована на покращення гуманітарної ситуації і на посилення, фактично відновлення зв'язків між українцями, які живуть на окупованих і вільних територіях Донбасу.
Підтвердженням того, що підконтрольні Росії квазіреспубліки прагнуть ізолювати людей, які залишились на окупованій території, також є блокування ними роботи К П В В у містах Золоте та Щастя у Луганській області. Ці пропускні пункти давно відкриті з українського боку. Утім, скористатися ними неможливо, адже так звана Л Н Р свої К П П на цих напрямках не відкриває, щоразу вигадуючи нові приводи.